Я люблю дуже українські приказки. Це кладезь мудрості. Пам'ятаєте, як в Євангелії треба відділити зерно від полови? Так от так само з українськими приказками. Це вже оті золоті зерна народної мудрості, які пройшли випробування і залишилися в пам'яті поколінь, століття, а то й тисячоліття. І до них треба прислухатися. Там в дійсності дуже багато підсказок. Давайте поговоримо про одну з таких приказок, яка звучить таким чином, що де народився, там і згодився. Я думаю, що ця приказка надзвичайно актуальна на сьогоднішній день, тому що в нас іде четвертий рік повномасштабна війна, і ми знаємо про те, що мільйони українців, на жаль, були змушені виїхати із рідної домівки. Ми розуміємо про те, що військові дії призупиняться. Дасть Бог якомога раніше, хотілося б, щоб це відбулося. Дасть Бог, з часом буде мати і мирний договір. Бо кожна війна рано чи пізно закінчується, закінчиться ця війна, хотілося б, щоб раніше, але дуже хотілося б, щоб ті наші жінки, діти, чоловіки, які мігрували, переїхали як біженці за кордон, щоб вони повернулися назад в Україну. Чи всі повернуться? Ну, напевно, що не всі. Ну, але думаю, що частина повернеться. Чому ця приказка, на мій погляд, зараз така, якби навіть важлива і несе нам певну підсказку? Тому що давайте от її проаналізуємо. Де родився, там і згодився. Якщо ми віримо в Господа Бога, то ми віримо в те, що Бог нас наділив своєю частинкою як душа. І ця душа прийшла куди? Прийшла сюди, в Україну. Не в Китай, не в Росію. Ну там же теж живуть люди, правда? В них же теж є душа. А ми чогось якраз тут чогось у цій землі. Коротенько розкажу про себе. Раніше до війни там любив їздити за кордон, там на відпочинок чи в якісь командировки. Побував десь в 20-30 країнах світу. І я знаю ті відчуття, особливо якщо там тривала командировка, я, наприклад, там більше місяця був у Сполучених Штатах Америки, більше місяця був в Індії, отакі тривалі, то я не можу дочекатись того моменту, коли я повернуся в свою домівку. І навіть зараз, буваючи от під час війни за кордоном, да, там добре, там спокійно, там нема повітряних тривог, але все рівно тягне додому. <laughs> І коли пересікаєш кордон, такі якісь відчуття всередині, які неможливо передати, розумієте? Це і є ця батьківщина, це є ця любов до батьківщини. Це не все можна передати словами і не все піддається інтелекту. І не все можна пояснити там розумом. Такі як речі, пов'язані з магнетизмом, пов'язані з тим, що ти є частинка чогось великого, єдиного цілого. Я, сім'я, рід, нарід, людство. От я є я, да, я знаю, я є особистість <laughs> Анатолій Жуковський. У мене є моя сім'я, я є частинка сім'ї, а моя сім'я є частинка мого великого роду, а мій рід є частинка мого народу, а мій нарід український є велика частина людства на землі. Я це особисто не просто розумію, я це просто відчуваю. І оте слово ностальгія, смуток за батьківщиною, мабуть, це і є отой магнетизм власної землі. Наша душа прийшла на цю землю.
Їй було Богом написано прийти сюди і ось тут народитися українцем. І значить, чогось так Бог розпорядився, щоб я якраз тут був. І не просто тут, а був у цей час суперважливе випробування для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини, для мого народу, для моєї батьківщини. Да, знаєте, інколи, коли дуже тяжко, так думаєш, ну, можна було поїхати жити за кордон. А потім я не уявляю там поїхати. Я в ніякому разі не осуджую тих, хто поїхав жити і там, можливо, і думає залишитися назавжди. Дехто з моїх старших дітей живе за кордоном. Знаю про те, що дехто з них планує повертатися, а дехто думає, що, можливо, вже не повернеться. Вони вже дуже дорослі, щоб я втручався в їхнє життя. Ну, в чому переконаний я? Що краще рідної землі, краще рідної домівки немає ніде. Це моя така правда. Я розумію, що можуть бути певні обставини, форс-мажорні можуть бути обставини, можуть бути критичні обставини, які просто можуть змусити зробити цей непростий вибір і поїхати жити в іншу країну. Ну, кожна людина робить такий вибір. Дякувати Богу, у мене таких обставин немає. Моя сім'я на початку війни виїхала за кордон. Я довіз їх до кордону, а сам не зміг поїхати, сам не зміг переїхати кордон, не зміг, мій вік дозволяє, мені тоді вже було більше 60 років. Я не зміг покинути батьківщину. Я просто думав, от в цей тяжкий момент початку війни, оцього шоку, стресу, страху, як я можу долучитись до цієї боротьби, як я можу допомогти своїй батьківщині, своєму народу вистояти. Сім'я хай їде, бо це має бути безпека, от я маю забезпечити безпеку. От вони поїхали, я довів <laughs> до кордону, розвернувся, повернувся назад в Україну, якось по мірі можливості долучався до цієї боротьби тими засобами, методами, які були в мене в змозі. Питання непросте, особливо непросте для тих людей, які будуть слухати це відео і жити і зараз живуть за кордоном. Ще раз говорю, я нікого не осуджую, нікого, боронь Боже, не судіть та не будете осуджені. Кожен робить свій власний вибір. Но я просто знаю по собі. Краще рідної батьківщини, рідної землі, рідної домівки немає нічого. Ну, для мене. Це моя правда. А ще одна складова, чому де народився, там і пригодився, в чому вона полягає? Це енергетичне підживлення нас. Де ми найбільше ресурсні, де ми найбільше черпаємо енергетику. Ми ж це прекрасно знаємо, на власній батьківщині. У тих місцях, де проходило моє дитинство, в моїх місцях сили, там, де я найбільше релаксую. Тобто ось тут, де моя батьківщина, тут у мене є мої острівці, тут є мої місця сили, де я підживлюся енергетично. І тут найбільше це його підживлення. Воно складається в дійсності з багатьох людей. І це і природа, і люди, і культура, і традиції, і історія, і мій рід. Воно все мене підживлює.
Це моє коріння. І це та сила, яку воно мені дає. А як я там, то де це все? А воно тут, а я там, то воно мене там не підживлює, підживлювати не може. Там це коріння треба нове брати, а воно не проростає на чужбині. Для того, щоб воно проросло, то треба десятки років, а їх уже в нас в таких <laughs> дуже дорослих, як я, немає. Я думаю, що це на дуже глибинному рівні. Це на рівні отих могилок, які там лежать, дідуся, прадідуся, прапрадідуся, <laughs> розумієте, це оте коріння, воно держить ось тут. А якби я виїхав і жив за кордоном, то це таке враження, що моє коріння залишилось тут, а я, як так, знаєте, той обрубок, поїхав і там живу. Чи пущу я там своє коріння? Ну, напевно, що ні. Мої діти, можливо, так. Внуки, ну, напевно, що пустять, тому що є такі дослідження, що перше покоління за кордоном не приживається і в апріорі не може бути повноцінно щасливим. Чому? Вони переживають декілька криз там, як мінімум 3 роки. Ті, хто поїхали за кордон, переживають кризи. Криза адаптації, криза другорядності, мовна криза, культурна криза, ментальна криза і криза професійна. Тобто там купа криз іде. І треба як мінімум по дослідженням психологів 3 роки, щоб подолати ці кризи і якось облаштувати своє життя. Чому є така думка, що ті, які поїхали по тій чи іншій причині і залишаються жити за кордоном, 3 роки тратять тільки на подолання цих криз і на адаптацію, а потім починають якось налаштовувати своє життя, якось приживатись, але повноцінно щасливими в повній мірі, на жаль, не можуть бути якраз із-за відірваності від батьківщини, бо немає цього коріння, а це не просто коріння, це енергетичне підживлення нас власною батьківщиною. Це такі енергетичні речі. Друге покоління – це вже є шанси там адаптуватися. Це не секрет, чим менші діти, тим швидше адаптуються. І тільки третє покоління може бути розцінено як уже потенційні громадяни тих іноземних країн. Мені здається, дуже таке складне питання, і кожен тут, знаєте, якби приймає рішення самостійно. Кожна сім'я чи кожна людина окремо. Ніхто не вправі тут нікому не осуджувати, не наполягати, не заставляти в прийнятті цього доволі складного рішення, тому що це життєво важливе рішення. В житті кожної людини є такі життєво важливі питання, де помилка має дуже трагічні, складні і тривалі наслідки. Це країна, в якій ми живемо, це на кому ми одружені, хто наш чоловік чи наша жінка, яку професію, яке місце роботи ми вибираємо і чи дотримуємося ми свого покликання в цьому житті. Тобто помилка в одній із цих 4 складових може давати наслідки нещасливого життя на роки, а то й на десятиліття. Щиро бажаю приймати важливі рішення в своєму житті і якомога менше допускати помилок, а особливо в таких життєво важливих питаннях. Шановні друзі, мої глядачі, вже вкотре традиційно запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. Звичайно, це буде мені приємно, але це ще буде конструктивно і для вас, тому що буде змога задавати питання, вносити свої коментарі, пропозиції про тематики, які ви хотіли, щоб я озвучив. Так що наперед вам вдячний. Будь ласка, підписуйтесь.